Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну цю кляту спинити. Моя країна дякує тобі за те, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне, голубе. <clears throat> Ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе. Герої треба нам живими. Чуєш?
Із хлібом і сіллю святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваєм. Слава Україні! Герої переможуть!
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремось, бо сміливі. За те, що ніколи не станемо на коліна, спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо й далі навчатись, і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не вмирає. Спасибі вам, захисники України!
За сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни, спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів та міни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі в усьому світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в З С У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини вклоняємось вам, захисники України.
Відважні, хоробрі, сміливі – такими були козаки, а ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі таки.
У школі у книжках читали про лицарів славних і сильних, бо саме так і дізналися, що завдяки їм вільні.
Ми діти козацького роду, і в нас Україна ненька, за волю і за свободу кожне дитяче серденько.
На фронті воїни наші, сучасні справжні козаки, сміливо відсіч раші дають зараз залюбки.
Сьогодні флешмоб запускаєм, подяки воїнам світла. Покрова нехай покриває козацького роду еліту.
Спасибі за небо блакитне, хоч воно небезпечне, але всі українські квіти для вас цвітуть безперечно.
Щоб ви живі повернулись додому, до рідної хати і діткам своїм усміхнулись, вам трішки лишилось стояти.
Вперед, козаки України! І з вами Європа, весь світ! Ви воїни віри і надії, ми вам посилаємо привіт!
Привіт в передачах, гостинцях, в малюнках, у щирих словах. Привіт у всіляких дрібницях, що робить для вас дітвора.
Ми – ваше майбутнє щасливе, ви – наша надія і сила, наше вітання особливе від кожної доні і сина.
Сьогодні це ваше свято. Герої життя віддали, а ми будемо вдома чекати, щоб ви повернулись живі.
Свободу нашу тримайте, ми віримо, все буде добре. Ворогу не віддавайте, спасибі за серце хоробре.
Ви наші герої, кумири, напишуть у книгах про вас. І всі будемо разом щасливі, життя поміняється в нас.
Бо в кожного героя України тече лиш козацька кров. Ми незалежні, ми вільні, з нами віра, надія, любов.